Після от люди пишуть дуже багато. Дивіться, якщо в цьому розбиратися, то виникає суб'єктивне особливо враження про те, що е, Путін особисто не любить Зеленського. Ну, принаймні таке враження складається. А тепер, дивлячись на те, що вчора говорила російська сторона, Лавров в прес-конференції говорив Трамп, а, виникає теж таке, скажімо так, враження, що Зеленський от нібито розлютив Дональда Трампа, розкритикувавши перемовини США і Саудівської Аравії в Ріяді. The Guardian, видання The Guardian, саме з цим пов'язує прес-конференцію слова Трампа. Трамп сказав, що в Україні треба провести вибори, оскільки рейтинг чинного президента низький, чотири відсотки він сказав. Де він взяв цю цифру, я не розумію. І так само він звинуватив Україну і Європу в повномасштабній війні, війні, яку розпочала Росія. Мовляв, якби він був президентом, війна б, е- війна б розпочалася. Українців тепер, бачите, як все кардинально змінюється. Не чекають більше в Штатах. І можливість подати заяву на в'їзд до Сполучених Штатів для громадянина України, її все зупинили. І видання сі бі ес News, посилаючись, маючи двох е, джерел в американському уряді і відповідний внутрішній документ, каже, що від початку адміністрації Трампа призупинено розгляд усіх імміграційних заяв за програмами, які запроваджені за часів попереднього президента Джозефа Байдена, яка називалася «Єдність заради України». І в результаті прихисток тоді отримало не багато, не мало, але двісті сорок тисяч українців.